Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь і пропоную вам зануритися у світ секонд-хенду. Тож запрошую до перегляду нового відео.
Це вже на люксі ниточки 100% акрил. Все. Котик, гаманець, клатчик. Ого. Набір косметичних для чоловіка засобів. Ще гаманців трохи. Вон яка яскрава з вишивкою. Таке недавно я зустрічала. Це у нас плетена, такі корзинки трапляються. Малесенька сумочка. Тут щось у нас на ексклюзив потрапило. Це як органайзер. Значить. Так, це у нас маленькі рюкзачки. Гляньте. Це розмальовувати. Да, для дитині розмальовка така, сумочка-розмальовка на новий рік. Якась ще червона нова сумка, там етикетки всередині. Також нова. Олександр Мілано 6,5 фунтів на розпродажі було. Це теж ексклюзив. Чого воно в ексклюзиві? Це дермантин взагалі. Таку я недавно тільки бачила. О, це шкіра, здається. Там треба шукати, не видно. Така важка сумка. Шотландія тепленька. Так, головні убори. Це в нас, мабуть, вовна, якщо тут є. Немає, ага, є Ейсос. Так, 100% вовна, так. Дитяче, знову Шотландія. Це літні кепки, капелюхи, ось чоловічі, Тінсулейт, рукавиці. 100% шкіра. От ще. Це з підкладкою, це тепла на флісі. О, дивіться, господі, тут щось до мене липне, якісь липучки. Ось ще рукавиці, також шкіряні, гарні. Такий колір гарненький, бірюзовий. 100% шкіра. Симпатичні. Це тканеві. Вон який шарфик Марк Спенсер.
Це у нас куропаточки. Також тут зелені кольори.
Если что.
Купа дитячого взуття, підробки під Крокс, H&M дитячі.
Тут есть, знаешь, какие, но я не знаю, чи они тебе понравятся. Они как, короче, идут дедулями, но.
Це Primark. Ось які м'якенькі. Шкіряне взуття на маленького. Найки в ексклюзиві. Ще спортивне взуття, це вже важке. H&M, ой, такі важкі. Майкл Корс. На підлітка. Черевики. Пепко шльопанці. Данлоп, боже, які вони важкі. Боже, скільки вони. Зараз зважу. Таке, як півкіло, наче. <laughs> Півкіло. 500 грамів точно, півкіло. Праймарк, високі підбори дуже. От знову з ланцюжками, тільки це вже підліткові. О, це симпатичне. Кікерси, ага. Це гарненьке. New Look. На вагу. Преміум акрил. Також преміум акрил. Це що? Таке щось. Ага, акрил. Тут нема, да? Акрил також.
20 гривен.
Міні-коала, вона важка. Це не просто іграшка. Такий самий єдиноріжка. Там силіконові, ага, силіконовий гель всередині в ньому, він важкенький. На дитинку, на маленького ще, який ще навіть не ходить. Бачите, такий костюмчик Санта-Клауса. Багато такого ось вбрання ще теж з Санта-Клаусами. Так, тут білизна і купальники на стірці. Який з відкритим животиком та спинкою. Білизна. Мало її сьогодні щось. Зовсім мало. Купальник верх. Юбка у складку нова. 12 розмір. Це на люксі.
Супердрай. Пальто від H&M. Але воно не пряме, воно розширене донизу. Льон від Mark Spencer, Елічка. Сорочка з коротким рукавом. Легеньке, коротеньке з віскози. Тропічне листя. 100% льон, 20 розмір. Ось ще. Сорочка. Для дітей стільки гарного одягу цікавого. Ось, бачите, з тваринками. Animals. Тут кролики. Така як байкові брючки для дому. Толстовка Christmas від Pepco. 2 фунти коштувала ось нова футболка від Primark. Це чоловіча вона. Знову таки принт лимони. Як він гарно виглядає. Це на підлітка. Така літня маєчка на тонких бретелях. Ось такий це костюмчик або сарафанчик зовсім на маленьку. Також лимончики. Гарнесенький. Роксі. Це одяг в них спортивний, якісний, гарний футболка у люксі. Колір на екрані він синій, у житті він бірюзовий. Шорти від Манго літні, але вони дуже короткі. Це гарне поєднання. Бірюза тут біленьке є, бачите, на аплікації, це їх логотип Роксі. І шорти, довжина гарна і ширина також. Ну, футболка тут, бачите, рукав він обтягнув. Ну, це і не мій розмір. Але взагалі мені подобається. Свіженьке, таке яскраве, тут біленьке. Ось також нова з етикетками Mark Spencer. 10 розмір, кардиган, насичений зелений колір. Гудзики, бачите, обтянули у колір тканини зеленим. Акрил, віскоза і поліамід за складом. Від Barbour нова у розмірі S. А футболка, я думаю, це більше для дому. Можливо, це якась піжама була чоловіча, бо тут оця вставочка, бачите, вона більше як на піжамну схожа. Нові брючки від Zara, тільки того, що етикетка злетіла. Помаранчевий колір. Тут у нас бавовна, але є і поліестер. Це мені буде мале, це розмір S.
Volkswagen бусики тут на футболці. У Німеччині дуже багато сувенірів і взагалі оцих маленьких таких декоративних інтер'єрних Volkswagen автобусів. Це 20-й Primark, смужка, сукня, сорочка. Цю сукню хотіла приміряти, хоч і написано тут, що 40 бош. Чого бош? Але видно, що воно буде мені мале, воно не тягнеться. Цупка тканина. Мабуть, такий бавовна, доволі цупка. Хотіла приміряти, передумала, тут 18 розмір, вона мені буде велика. Не хочу. Хоча тут і віскоза. Зроблено в Марокко. Не буду. Це для плавання шорти від Primark. Чоловічі, нема ціни. Я думаю, вони там не дуже дорогі були. Якийсь сарафанчик легесенький. Це такий топік. Це тільки Pretty Little Thing і Missguided. Такого повно різноманітного. Ось який костюм. Знов таки зелений колір. Так багато зеленого кольору. Це брючний костюм. Можна взяти в примірочну, подивитися. Від Бартон курточка нова чоловіча. Який костюм кролика на дівчинку. Геть ще маленьку зовсім. Капюшончик з вушками. Спортивного одягу також дуже багато. От шорти легесенькі спортивні. От шорти від Primark, 14 розміру, смужку. Тертина, напевно, що на круглий стіл. Повністю гляньте у ягоди, гриби, овочі, фрукти. Можна розгорнути, глянути, але ж такі трапляються і на вагу. Це на круглий стіл. Така скатертина по-багатому. Знаєте. Це на вагу постільної білизни купа. Ліверпуль, футбольний клуб. Ось Merry Christmas. Тут у нас жовта-сіра постіль. Щось тут про Louis Vuitton понаписувано. Так, сумки вагові. Це так валяються насипом. Клатчик. Що це таке? Пожмакали, дивіться. Який тут бейкер гарний. Ух ти. Таке зам'яли, пом'яли. Ой, гарненький, такого не бачила.
У вигляді місяця сумочка від Next, від Debenhams. Також її тут пом'яли, якби висіла б, такого не було. Верапеле відрізали, взяли і відрізали, бачите, ремені. Шкіра. Шкіра у гарному стані, сумочка, два відділення. Ось райдуга яка. Вона важка, страшне. Боже, там чому вона така важка? Ой, страшне. Вон який великий портфель шкіряний. І ще один, це вже не шкіра, ось тут Тед Бейкер. Ще шопер. Маленька сумочка. Понакидала. Подивилася на брюках бірочку, це XL. XL мені буде велике, тому не буду забирати. Тільки трохи розвішали оці сумочки, бачите, що можна роздивитися. Це у текстилі. А тут, бачите, рушник. Це часто трапляється. Карта Італії. Є в мене підписники з Італії. От така гарненька. Я взагалі таке б у рамку б робила і на стіну, як картину б вішала. Швейцарія, Франція, Австрія. Такий гарний чобіток. Це тільки один із те, що я покажу, там як прольотів, де висять сукні. <laughs> Бачите, їх битком набито. Ось тут ще сукні з обидвих сторін. І от там ще купа всього на вагу. Така сіточка різнокольорова, це підкупальник. Це від Nutmeg комбінезон 12 розмірі з ванстерами, але ж там, знаєте, розріз для ніг починається, он, дивіться, як низько, вони під стрибки. Не буду таке я приміряти. 100% ліоцил, я таке вже 100 разів, мабуть, показувала. А сукня-сорочка, темно-синій колір, гарнесенький, але 10 розмір, ще поміркую, брати у примірочну чи ні, наче таке широченьке воно, бо тут же лайкри нема, воно не так сильно тянеться. Подумаю, зараз поношу. Так, ця сукня тут сіла нормально, але рукава такі, якось трошки хочеться, щоб було свободніше. Довжина, також довжини не вистачає. Вище коліна. Легесеньке. Вийду, подивлюся, скільки воно сьогодні коштує.
Народу, до речі, повно. Це я так знімаю, де людей не зовсім, то тут вони і ходять зараз на люксі всі в основному. Знайшла від Боден 22L, бордовий колір. Підкладка, бачите, яка різнобарвна. Так, 100% віскоза, а підкладка поліестер зробили. Те ще листя від F&F, також написано 20 розмір. А отут сині, дивіться, які квіти, пер'юна, літній сарафан. Його купа. Тонесеньке котон фірма, 16 розмір. Легеньке на літо. Так, спідниць також дуже багато. Я взяла декілька, зараз поміркую. І, можливо, одну або дві візьму у примірочну. І деякий верх тут підібрала. Також дуже багато сорочок, блузок різноманітних. Так, три спідниці. Це пряма коричнева, біло-рожева, така як сонце, юбка сонце, і пряма жовтого кольору від Холлі. Дивлюся, що я взяла із блузок, із сорочок, і деякі візьму з цих спідниць у примірочну. Divided, хоч тут і написано 32 розмір, візьму, подивлюся, можливо, підійде за розміром мені. Це я їх до шортиків скомбіную. 100% віскоза. Гарний колір у цієї сорочки, червоний, також з білими шортами. Тут квіточки білі поєднуються гарнесенько. А нова, хоч на вазі нова. Так, цю юбку я поєднала з блузою від Кост. Також її взяла на вазі. Вона була така приталена. Може, треба і заправити, спробувати. Більше вона для юбки, от для рідної, такий фасон підійде. І так воно взагалі недобре. Недобре вийшло. Так, от я з рівною спідницею. А тільки так, я, слухайте, може це неправильно я її наділа, чи що? Це ж, напевно, ззаду. Зараз поправлю. Так, все швиденько виправила. В общем, ця блузка, вона тільки під рівну юбку, тоді вона гармонує добре. Ну, таке поєднання рожевого і коричневого получилось в мене несподівано. І не збиралася їх поєднувати. Ну.
Поєднала от блузку з жовтими великими плямами з цією спідницею. Це мені подобається. Жовте з коричневим, це у нас осінні такі відтінки. Юбочка гарна, але тут ще ці кармани зробили нашу, що сюди листя збирати, каштани або гриби. Ну, гриби ні, каштани хіба що в парку сюди цікаві. От жовте з жовтим, але ця спідниця мені мала. Геть мала. Але такий сонячний, яскравий образ. Лимонний або сонячний. Багато разів поєднувала я темний фіолет і жовтий колір. Цей раз також взяла, от бачите, яскраво виглядає, хоч спідниця мені маловата, але вже примірюю. І зараз ще бірюзу покажу. Це мені подобається, як поєднується. Гарно, беріть на замітку. А ось жовте з темною бірюзою теж дуже гарно. Майже така, знаєте, квіточка, тільки перевернута. Гарний колір, це темний, такий насичений. Так що теж майте на увазі, як будете придивляєтесь до таких кольорів. Так, а це брючки від Зари. Ну, взагалі нічого не видно на цьому відео, вони короткуваті. З такої тканини подібної у мене був жакет, я не так давно міряла, він був на вазі. А це, бачите, з таке Максу. 8 фунтів знижка. Це взяла в примірочну від Primark цей комбез, але його не приміряла. Відтоді нема бретельок зверху, нема ніякого рукава, в общем, не захотіла. Хоча склад тут, мені здається, натуральний. Зараз подивлюсь. Так, віскоза та льон, 15 льон. Сердечки яскраві, як пташечки. Від Марк Спенсер. Лисичка, дерев'яна тарілочка на присосці дитяча, мабуть. Бачите, щоб не сковзала по столу. Якісь прикраси у пакетику. Каблучка.
Який браслетик з вісюлечками різноманітний. Ось яка декоративна квіточка. Такі в Аврорі дуже багато продаються. Це тут же воно в люксі. Зараз перевіримо, яка ціна тут. І от по чому їх продають такі сукуленти штучні в Аврорі. Дуже дорого, 345 за квіточку, та ні. Ну тут бейкер схоже, так бантики вони використовують. Ось ще тарілочка. Яка гарна. Англія, 95-й рік. Одна, лише одна.
Ось такий огляд в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за підтримку каналу вподобайками та коментарями. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок та мирного неба.
А вот смотри, Christmas Market.
До наступного відео. Всім пока!
And she said, these are the one size, right?
А тут еще круче.
All the way down. It's just unbearing gifts.
Ja.
Das geht ja so.
Как же
Dat is gewoon een tropisch land.
Maar dan kan je beter deze doen, want dat is een stalletje en dat is een rot. Dat klopt.
Hier staan ze wel allemaal.
Christmas.
Foto नहीं आएंगे पीछे की।
Ah, jetzt komme ich von Heide heim, muss ich noch 2 Stunden.
2 Stunden noch.
Ja, Freising.